Адаптація та інтеграція ВПО. У Чернівцях діє спеціальна програма для вимушених переселенців.
У червні 2023 року у Чернівецькій міській раді ініціювали створення програми інтеграції вимушених переселенців, а у грудні 2023 року на сесії її затвердили. Програму розробили департамент соцполітики спільно з міжнародною організацією U-LEAD. Бюджет проєкту – 2 мільйони 621 тисяча гривень.
З них 1,5 мільйона – це кошти міського бюджету, решта коштів – це кошти міжнародних організацій. На дороговартісне лікування, на просто матеріальна допомога людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Так само вони можуть звертатися згідно нашого порядку. Там є така умова, що вони мають прожити в нашій територіальній громаді не менше року, 12 місяців, і вони зможуть отримувати ці кошти. Звертаються в департамент соціальної політики, пишуть заяву, надають ті документи і зможуть отримувати підтримку.
У рамках програми інтеграції вимушених переселенців передбачена матеріальна допомога для ВПО від 1 до 10 тисяч гривень. Також допомагатимуть знайти роботу та отримати житло.
Ми опитали внутрішньопереміщених осіб, які вони бачать проблеми. І от якраз у них були ці проблеми, що працевлаштування, це житло, з'явилися певні вимоги щодо квадратури на одну людину, це 6 квадратних метрів, це кількість пралок, сушильних машин, душових кімнат, доступності. І не всі наші прихистки, якими опікуються громадські організації, навіть наші, які в громаді підпорядковуються комунальні, вони відповідали цій постанові.
Для того, щоб вимушені переселенці змогли відкрити власний бізнес у рамках програми інтеграції ВПО, долучаться й місцеві громадські організації.
Ще в 23-му створили додатковий відділ в молодіжному центрі під назвою «Відділ інтеграції та профорієнтації внутрішньопереміщеної молоді». З дня на день має стартувати грантова програма, і ми теж прописали багато подій для внутрішньопереміщеної молоді та для чернівчан. У нас буде декілька напрямів: це і психологічний напрямок, і інклюзія, і інформаційна безпека. Ми якраз будемо говорити про ІПСО і як правильно вести себе в соцмережах.
Програму планують реалізувати до кінця 2024 року. Євген Пасалюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.